Смачні роли, атмосфера і приємна ціна – таке місце існує, і Білка знає де.
Це Татакі суші твого міста. Стильний інтер'єр, затишна літня тераса, величезне меню, яке не б'є по кишені.
Подача нереальна, ароматні роли спокушають і розпалюють апетит.
Заходь на tataki.com.ua, тут є все. Один клік і смачна вечеря вже у тебе. Безкоштовна доставка від 600 гривень.
Збалансовані бізнес-ланчі, піца, роли, бургери, десерти та коктейлі.
Також щомісяця нові акційні сети. Не пропусти.
Море вигідних пропозицій, щасливі години з 15 по 19:00. Тільки уявіть, кожен другий рол безкоштовно.
Три локації, щоб скуштувати улюблені роли в різних куточках міста. Вулиця Ярослава Мудрого, 5/13. Проспект Незалежності, 53Г. Сквирське шосе, 216А.
Не перестають радувати новими смаками та бездоганною якістю. Обов'язково спробуйте і поділіться своїми враженнями в коментарях.